Вітаю всіх на Першому міському і сьогодні в новому випуску нового сезону на новій локації разом з вашим улюбленим ведучим Олександром Сопельником.
Та шеф-кухарем Богданом Соляником. Друзі, відтепер ми будемо готувати на кухні суші-бару, суші-уші, але також все буде смачно, весело та позитивно, і будемо знайомити вас з цікавими людьми нашого міста. І сьогодні на нашу кухню завітала чарівна військова лікарка Карина Капкова. Карино, привіт!
Вітаємо!
Привіт.
Як справи?
Все добре.
Як настрій?
Гарний настрій.
Що будемо готувати?
Тут я вже скажу.
Тут ти вже можеш підхватити.
Да, дивіться, друзі, ми будемо сьогодні готувати самий звичайний класичний салат з лососем та яйцем пашот. Це все буде швидко відбуватись. У тебе буде сьогодні завдання приготувати яйце пашот. Санечка, а тебе? Ну, ти вже сам знаєш.
А я, як завжди, так, десь в сторонці постою. Карина, ти готова починати?
Так.
Так, ну що ж, Богдане, ти готовий? На що найголовніше в нашому шоу?
Що? Варені яйця, друзі.
Чи готовий ти?
<laughs> Я, звичайно, готовий, друзі.
Ти готовий, це чудово.
Зараз все будемо.
Друзі, ми готові, ви готові, це найсмачніше шоу, і ми починаємо. І так, Карина, давай почнемо спочатку з теми нашої програми. Так? Як ти взагалі часто готуєш?
Кожен день.
Кожен день. Улюблена страва?
Суп.
Суп? Досить просто.
Звичайний суп.
А яка твоя коронна така страва, знаєш, якою ти дивуєш там близьких, рідних? От, ну така, знаєш, короночка, як то кажуть.
Ребра в медовому соусі.
А розкажи, будь ласка, рецептуру. Можливо, це щось буде нове для мене, бо тому що я також, ти ж знаєш, по ребрам. Остання
Ти ж король ребрів, наскільки я знаю.
гастровечеря у нас, до речі, була бургери також з ребрами.
Я беру ребра, мариную їх у меді та лимоні, додаю туди спеції, перчик чилі та ставлю у холодильник на сутки.
Перчик чилі.
Потім я беру рукав, все засовую туди, в духовочку на 210 градусів і випікаю собі 1,5 години.
А скільки годин?
Так, ну що, Богдан, запам'ятав ти рецепт?
Да, класний вообще рецепт. Ми майже також так само готуємо. Ну, схожа рецептура, але трішки там по часу інша. Коротше, давайте продовжимо і будемо готувати далі.
Наш салат. І так, Карина, розповідай. Богдане, ти готуй. <laughs> А нам треба нашого гостю познайомити з нашими телеглядачами, для того, щоб вони зрозуміли, хто сьогодні знаходиться на нашій кухні.
Ні, ну я...
Так, ми тебе оголосили як військову лікарку. Давай більш детально про це, коли ти стала військовою лікаркою, як ти до цього прийшла, тому що це, ну, зараз в наш час це, ну, дуже така нелегка робота, тому що ми живемо, на жаль, в такі буремні часи, так? Як ти до цього прийшла?
Це було дуже все спонтанно в 23-му року. Я просто пішла до воєнкомату, коли працевлаштовувалась на роботу. Треба було пройти комісію. Я пройшла цю комісію, мені поставили, що я годна до служби, придатна, і дали повістку по особовому розпорядженню без дати. І коли прийшов час, мені зателефонували, сказали зібрати речі, то я приїхала до воєнкомату і поїхала служити та віддавати честь.
Скільки ти вже проходиш службу?
Службу я проходила 7 місяців.
7 місяців. Можливо, є якась історія, яка тобі запам'яталась, знаєш, найбільше за цей період, ну, яку можна розказати тут, тому що ми знаємо, що не все можна розповідати із-за там мір безпеки, так, або щоб не наразити ні на кого там з твоєї бригади чи щось інше.
Коли мене відправили вже після навчання служити, то це була окупація, дуже велика окупація, це була Херсонська область, Велика Олександрівка. І коли вже скінчувалася окупація, в 4 ранку після всіх операцій стихає все. Дуже така велика тишина, як я кажу. І прилітають солдати і кажуть: рятуйте, кричить жінка, приймаємо жінку. Добре. Хлопці в паніки, що робити, жінка вагітна, у нас зараз будуть пологи. І ми в окупації народили хлопчика 3900, звати його Роман. Це перша дитина, яка була в останній день окупації.
Це щось і ще щось, знаєш, таке неймовірне, тому що ніхто з нас не міг подумати, що ми будемо жити в такі часи.
Це було дуже символічно.
І, по-перше, що символічно, і, по-друге, що навіть в таких умовах, так, у вас все вийшло, і на цей світ з'явився ще один прекрасний українець. Це не може не радувати. Дійсно, дуже мила історія, але повернемось зараз, трішки перервемось і повернемось до приготування нашої страви. Богдане, я дивлюсь, ти вже майже і зробив салат.
Все просто, ми не будемо там заморачуватись стосовно якихось заправок та іншого. Беремо звичайну тарілочку, яка у вас є вдома, додаємо звичайний мікс салату, також який у вас є. А зараз ми з тобою будемо готувати яйце пашот. Це досить звичайна страва, є багато різновидів, багато кухарів готовлять там в харчовій плівці, роблять мішочки, додають там вино, воно там має якийсь колір. Ми будемо робити все по стандарту. Це я робив ще 10 років тому і продовжую це робити. І зараз я вам також це покажу. Друзі, Тримаю ложечку, тобі потрібно що зробити зараз?
Я, до речі, ніколи в житті не готував яйце пашот.
А ми
І я тобі скажу більше, я навіть, напевно, не бачив, як це відбувається сам процес.
зараз вода у нас вже кипить, ми додаємо трішки оцету. Оцет для того, кислотність більше згортає білок. Тому ми додаємо трошки оцету. Зараз потрібно зробити воронку.
Ну, це обов'язково, так?
Насправді оцет не обов'язково додавати, але коли будете додавати оцет, в 100% будете впевнені, що у вас вийде гарне яйцо пашот. Тому давай ще разочок крутни.
Так, потрібно зробити так, такий.
Можеш так активніше це робити, щоб воно добре. Ось, і все. Ми вбиваємо туди наше яєчко, трішки збавляємо обороти вогню. І все, яйце готується, а 3-4 хвилинки зараз воно покипить.
Тобто все просто ось так відбувається.
І все. Поки воно у нас продовжує кипіти, будемо робити лосось. Лосось у нас, друзі, слабосолений. До речі, ми залишимо в кінці випуску рецепт цього салату, і буде як шпаргалочка. Я розпишу, як можна засолити в домашніх умовах червону рибку.
Новий сезон, нові новинки, так, від нашого шеф-кухаря.
Так.
Так, скільки потрібно лососю?
Ну, це вже залежить від того, скільки людей це буде їсти. Ну, наприклад, я можу з'їсти так і півкіло. <laughs>
<laughs> Богдане, дивлячись на тебе, ти можеш з'їсти всього лосося, який знаходиться на цій кухні.
Так, тому ми будемо використовувати грам 100 лососю. Цього буде достатньо, щоб нам скуштувати та покормити нашу знімальну групу.
Якщо їм вистачить чогось.
Нарізаємо звичайними слайсами. Ви можете додавати, якщо будете готувати вдома, будь-який сир, який ви полюбляєте. Це вже справа кожного, хто що може додавати. У нас буде крем-сир сюди йти, авокадо, лосось, і все це ми будемо заправляти просто звичайним соусом унагі.
Чудово. Знаєш, що мені зараз найбільше подобається в першій серії нового сезону нашого кулінарного шоу?
А ну.
Що нарешті, нарешті збулась моя мрія, і я просто розмовляю. А не так, як я минулі 31 випуск постійно готував з тобою щось. І це мене не може не радувати.
Ну, слухай.
І так, Карина, повернемось до розмови з тобою. Хай готує, це його робота.
Друзі,
Ми його через це і взяли на канал.
просто розумієте, робота кухаря – це насправді робота для самотніх. Тому кому потрібно, каже, Богдан готує, а ми будемо розмовляти. Тому так і відбувається, розумієте?
Так. Друзі, ця інформація прозвучала на правах реклами, тому ви можете писати нам на телеканал. У нас з'явився «Холостяк», і ми будемо запускати новий проект.
Новий сезон.
Так, «Холостяк по-криворізьки» з Богданом Соляником.
І яйцем пашот.
<laughs> Яйцем пашот, так. Карина, ти ж отримала нагороду, так?
Так.
Давай про неї більш детально. За що ти її отримала і коли ти її отримала, найголовніше?
Нагороду я отримала вже в 24-му році, я її чекала рік. Нагороду отримала за участь у бойових діях на Бахмутському напрямку.
Тобто ти була ще й на Бахмутському напрямку.
Так, після окупації, після Херсонської області ми відрядженням поїхали на Донеччину.
Угу. Скільки провела часу ти на Донецькому напрямку?
3 місяці.
Це дійсно вражаюче, тому що, ну, я ще раз кажу, що ніхто не міг подумати, що ми будемо жити в такі буремні часи, так, і те, що такі тендітні дівчата будуть десь на передовій.
А як ти. Ось я вибачаю, що тебе перебиваю, от як ти уявляв собі військового лікаря?
А коли ти мені сказав, що до нас прийде на шоу військовий лікар, як ти сказав, а не військова лікарка, аби ти сказав військова лікарка, можливо, якось би я по-іншому уявляв би собі нашу сьогоднішню гостю, так? Але коли ти сказав, що прийде військовий лікар, я чомусь уявляв, ну, якогось чоловіка такого, знаєш, кремезного, там, який може там так, щось там підняти, а не от такі тендітні дівчата, але як виявляється, що такі тендітні дівчата нічим не слабші за кремезних чоловіків.
Може, <laughs> таким словом. Як виявляється, так.
Особливо таких, як... <clears throat> Ми це виріжемо.
Друзі, наше яйце вже готове, і зараз у мене є поряд тарілочка просто з водою.
Ми це не виріжемо, я жартую.
А ми будемо викладати яйце.
Вода повинна бути холодна, тепла, кімнатної температури.
Немає ніякого значення. Але це, друзі, тому у нас є звичайна вода, ми сюди занурюємо наше яйце, щоб збити оцет і не було смаку кислоти. Тому зараз додаємо сюди. Наше яєчко вже готове, і ми просто
Так, додаємо його до салату.
так, ми кладемо його зверху, додаємо трішки авокадо.
Авокадо. Я так розумію, що якісь останні штрихи.
Останні штрихи, просто заправляємо наш салат соусом. Хаотично, без усіляких деталей. Друзі, і залишається ще одна деталь. Ми додаємо наш крем-сир. Зараз
Оп. У нас є, друзі, в новому сезоні у нас тепер є ще й помічники.
нам.
Богдан, я так розумію, що наш салат готовий.
Так, ви побачили, що це все дуже просто, дуже швидко, не потрібно ніяких надзвичайних інгредієнтів, тому пробуйте, спробуйте це зробити самі.
Чудово. Карина, чи готувала ти хоч колись такий салат?
Такий салат ні.
Куштувала чи такий салат?
Так.
Як тобі?
На смак вони дуже смачні, ці салати.
Ну, зараз перевіримо, чи в нас вийшов також смачний, але перед тим, друзі, як ми спробуємо, на вашому екрані з'являться всі інгредієнти, які знадобляться вам для того, щоб приготувати такий же самий салат, який ми сьогодні готували на кухні суші-бару «Суші Уші».
Дивимося. Для приготування салату з лососем вам знадобляться наступні інгредієнти. Мікс салату 40 грамів, лосось слабосолений 50 грамів, авокадо 50 грамів, соус унагі 20 грамів, кунжут 10 грамів, яйце куряче 1 штука. Шпаргалка від шефа, як засолити червону рибу. На 1 кг червоної риби вам знадобиться 70 грамів солі, 30 грамів цукру та 40 грамів зелені, укроп або петрушка. Усе це ретельно розтерти і рівномірно натерти по поверхні риби. Залиште рибу у холодильнику на ніч, щоб вона насолилася. Потім промийте під холодною водою, щоб видалити залишки солі і зелені. Готову насолену рибу можна вживати в смаковитих стравах. Смачного! І так, друзі, я сподіваюся, ви встигли записати всі інгредієнти. Якщо ні, можете перемотати, поставити на повторчик, поставити на паузу і переписати всі інгредієнти. А ми переходимо.
Переходимо.
Що залишається незмінним в будь-якому сезоні нашого шоу? Це те, що ми куштуємо, друзі, те, що ми готуємо. І так,
Тому, будь ласка, тобі виделка. Санечко.
Карина, я пропоную тобі перші, як перші гості нового сезону, першою скуштувати сьогоднішню страву, першу страву нового сезону. Прошу тебе.
Накалуємо все одразу.
Так, як це в традиціях Богдана Соляника.
Да.
Наколюємо все одразу і починаємо їсти.
От тому я і полюбляю використовувати тільки соус унагі для заправок. Ти
Мені теж дуже подобається.
не запарюєшся з усілякими там соусами, він такий стандартний, базовий і гарно підходить до всього.
І так.
Ну, нічого особливого в цьому салаті немає, але для тих, хто, знову ж таки, притримується здорового харчування, це буде ідеальний варіант зробити як додаток до основного раціону. А якщо додати туди ще риса, гречки, буде і вуглеводна загрузка. <laughs> Ну і також саме яйцо пашот, також жовточок, коли витікає, можна це все перемішати, і це буде також як в соусі.
Ну що ж, це дійсно смачно. Перший випуск мені сподобався в новому сезоні. Дійсно було круто, смачно, цікаво. Карина, ми тобі хочемо подякувати за те, що ти сьогодні разом з нами провела цей день. Як тобі салат?
Дуже просто, дуже смачно, дуже корисно.
Пробуйте, куштуйте та готуйте.
Чи будеш готувати його вдома?
Пробуйте, куштуйте. Так буду, бо це дуже просто.
Круто. <laughs>
Це дуже економить час, якого немає.
Чудово. Ну що ж, друзі, це було найсмачніше шоу. Це був новий третій сезон, який ми відтепер будемо знімати на цій прекрасній кухні суші-бару Суші Уші. Але незмінними залишимось все одно ми. Це шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельник.
І, звичайно, ваш улюблений перший міський телеканал. А сьогодні на нашій кухні з нами разом готувала військова лікарка Карина Капкова. Друзі, ми вам бажаємо смачного і побачимось наступної середи о 19:30. Па-па!
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Та ти що?
Вітаю всіх на першому міському і сьогодні. Раз. Вітаю всіх на першому міському і сьогодні в новому випуску нашого проєкту. І ще раз. Друзі, якщо будете дивитися це все, напишіть, що Саша по-братськи.
Так, а зробіть в слові Саша 4 ошибки і напишіть Богдан.
Вітаю всіх на першому міському і сьогодні в новому. Смотри, як я начал красиво. Вітаю всіх на першому міському і сьогодні в новому випуску нового сезону найсмачнішого шоу. І ще раз. Вітаю всіх на першому міському і сьогодні новий випуск нового. Вітаю всіх на першому міському і сьогодні новий сезон. Вітаю всіх на першому міському і сьогодні новий випуск нового сезону на новій локації нашого найсмачнішого. Вітаю всіх на першому міському і сьогодні новому випуску нового сезону на новій локації разом з нашим і вашим Сашем. Окунаємо сюди.
Окунаємо.
Друзі, тому ми звичайну воду занурюємо наше яйце для того, щоб.